В одній зі шкіл Сміли презентували оновлений харчоблок. Реконструкцію провели в межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Проєкт реалізували за кошти державного та місцевого бюджетів, щоб створити комфортні та безпечні умови для харчування школярів.
Ми раді, що у нас на Черкащині продовжується програма, яка започаткована була першою леді нашої держави, саме з підвищення якості харчування наших школярів. Це дійсно основа і майбутнього нашої України. У нас декілька по області таких навчальних закладів, які досягли ось саме такого результату, який ми сьогодні бачимо. Сьогодні ми побували і подивилися на завершену форму сучасного харчоблоку в сучасній школі, новій українській школі. І можу сказати, що, мабуть, з цього потрібно починати, тому що вся культура харчування школярів, вона буде перенесена з цієї культури до себе додому. І, мабуть, сьогоднішні школярі, вони будуть щасливі від того, що можуть перебувати у таких чудових умовах. Дуже приємно, що і керівництво міста, і керівництво навчального закладу спрацювало досить потужно. І ця складова, вона надзвичайно важлива в формуванні сучасного українця. Тому що і освіта, і харчування, і безпека – це ті основи, які мають бути забезпечені в будь-якому навчальному закладі середньої освіти.
Харчоблок отримав сучасне технологічне обладнання, інноваційну систему вентиляції, сучасні кухонні прилади, енергозберігаючі комунікації та інші технологічні рішення, що гарантують високу якість та безпеку приготування їжі.
Наразі перебуваємо в одній з шкіл нашого міста. Сьогодні зустрічали раду начальника військової адміністрації обласної Ігоря Івановича Табурця, начальника районної військової адміністрації Валерію Бандурко. Разом, скажімо так, перевірили готовність Харчоблоку і самої їдальні обідньої зали до прийому дітей. Перевірили, яке обладнання закуплено, як проведений ремонт відповідно. Нагадаю, що даний об'єкт був зроблений за кошти державного бюджету шляхом співфінансування з міського бюджету. Дякую депутатам міської ради, які співфінансували ці кошти. Це перший харчоблок, який у нас побудований в нашому місті. Ми сподіваємося, що в 2025 році ми ще подалися на два харчоблоки в двох школах нашого міста шляхом реалізації їх за кошти державного бюджету, надання субвенцій міській раді. Ми сподіваємося, що якість послуг покращиться. Всі ми сьогодні побачили прекрасне нове обладнання, якісне, ресторанного типу. Одночасно може харчуватися більше 180 учнів в даній обідній залі. За три, скажімо так, перерви будуть харчуватися всі діти. Сьогодні ми готуємо документи на те, щоб ввести даний об'єкт в експлуатацію, на те, щоб отримати відповідну сертифікацію даного об'єкту. Після отримання всіх відповідних документів ми розпочнемо харчування дітей в даному закладі і на обладнанні даної їдальні.
Реформа шкільного харчування триває, і такі оновлення стають прикладом ефективної співпраці влади та громади. Адже здорове харчування – запорука розвитку підростаючого покоління.